Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Останнім часом великої популярності набрали промо-акції від біржі BYBIT в розділі Token Splash. Прийшло багато новачків, які хочуть брати в цьому участь, але у них постійно проблеми з деталями, з умовами і з виконанням цих умов. Тому я вирішив записати це відео і детально показати, як читати умови і як їх виконувати. В першу чергу вам, звісно, потрібен аккаунт на біржі BYBIT. Якщо досі немає, моє партнерське посилання, як завжди, я вам залишаю в описі, за ним переходите і отримуєте максимальні знижки для новачків. Взагалі акції від біржі BYBIT я рахую крутою можливістю для новачків, для того, щоб розганяти свій депозит, для того, щоб розганяти свій банк. Це є хороша можливість для того, щоб заробляти, вчитись на цьому, переводи робити, депозити робити, продавати на лістингу, купляти на лістингу. Це все потрібно на досвіді цьому вчитись. Саме так я розганяв свій депозит осінню минулого року. Акції в той час були подекуди кращими і була менша конкуренція, але на даний час конкуренція більша, часу на виконання умов є менше, але все одно я рахую, що ці акції продовжують бути хорошою можливістю. Тому сьогодні розглянемо, як їх виконувати. Не так давно BYBIT почав публікувати ці акції в одному розділі під назвою Token Splash. Там ми можемо читати умови, читати, які нагороди, який токен в який час буде виходити на біржі BYBIT. Показувати я вам це буду з телефону, тому що більшість людей користується для цього саме телефоном, і так буде для вас зручніше. Якщо ви робите з комп'ютера чи ноутбука, нічого страшного, там приблизно все так само. В першу чергу нам потрібно знайти розділ Token Splash для того, щоб подивитись, які є акції. Або якщо ви хочете їх не пропускати і завжди першим про них знати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я публікую всі найкращі акції, а які не з такими хорошими умовами, ми їх обговорюємо в нашому чаті. Посилання на те і на друге буде в описі під цим відео і в коментарях. На головній сторінці BYBIT натискаємо більше і шукаємо розділ Token Splash, натискаємо на нього і переходимо. І ми бачимо, які тут є проекти, з якими нагородами. Ось бачите, яких багато, пише, що вони актуальні, але по-справжньому виконувати їх пізно, тому що, як я вже казав, конкуренція велика і пул нагород розбирають в перші хвилини. Буває і години є пул, але цього наперед ніхто вам не спрогнозує. Потрібно дивитись, які нагороди і наскільки акція сильно поширена в телеграм-каналах. Якщо сильно поширена і ви бачите, що хороші нагороди, то скоріше за все нагороди розбирають в перші хвилини після лістингу. Лістинг монети — це тоді, коли вона починає торгуватись на біржі. Тут ми бачимо загальний призовий фонд. Він буває в токенах, так як в цьому випадку, або в цьому, а буває в USDT, так як ось в цьому випадку в цій промоакції було 150 тисяч USDT пул. Наприклад, ось ця акція з токеном Square дотепер є дійсною, тому що лістинга ще не було і в ній ще можна взяти участь. Натискаємо приєднатись. В першу чергу, якщо ви хочете в ній брати участь, вам потрібно в ній зареєструватись. Натискаєте зареєструватись, вам вибиває зелена галочка, ви успішно зареєстровані. Якщо вибиває помилка, значить ваш аккаунт запідозрений в якомусь шахрайстві або ви порушили якісь правила і на цей аккаунт не прийдуть нагороди. З таким аккаунтом немає сенсу брати участь. В першому рядку ми бачимо всі дати, які є найважливішими. Слідкуючи за цими датами, будете знати, що робити, тому що найбільше запитань, які я зустрічаю в своєму чаті від новачків, це що коли робити. Люди пишуть, що заскоро зареєструвались, їх не зарахувало як новачка, або запізно зареєструвались, забули зареєструватись, не в той час зробили депозит і так далі. Подивіться на дати, що коли, і будете знати. В цій промоакції був 5 Січня початок реєстрації. Це означає, що після 5 січня ми можемо робити нові аккаунти для того, щоб рахувати ці акції як новий користувач, тому що всіх промоакціях завжди є два види брати участь. Це є для новачків і для всіх користувачів. Для новачків завжди нагороди є кращими. Далі ми бачимо, коли відкривається депозит цього токена. В нашому випадку бачимо, що він вже розпочався, вже можна робити депозит. У нас є година 10:00 UTC, на 2 години менше, ніж в нас. Якщо бачите приставку UTC, додавайте 2 години, і це є година в Україні. 12:00 в цьому випадку. Після 12:00 10 січня, після сьогодні, можна робити депозит цього токена на біржу, і ви вже виконаєте умови. Зараз до цього дійдемо. Лістинг токена відбудеться 11 січня. Це означає, що 11 січня в 12:00 цей токен заліститься на біржі і з ним можна буде торгувати. І далі оголошення результатів. Я зареєструвався як старий користувач, тому що мій аккаунт був зареєстрований на біржі Bybit скоріше, ніж 5 січня. Якщо ви реєструвались після цього, то тоді ваш аккаунт буде ось тут. Ви візьмете участь як новий користувач і будете претендувати на більшу нагороду, хоча умови в точності такі самі. В цьому випадку нагорода для нових користувачів 25 USDT, для старих користувачів 5 USDT. Вам потрібно після реєстрації в акції виконати одну з двох умов: або внести 1000 токенів Square, або внести 100 USDT з іншої біржі і торгувати в перші хвилини токен Square. Ми бачимо, що є 10 тисяч USDT виділено на це і 5 USDT на одну людину. Це означає, що 2000 перших людей отримують по 5 USDT. Якщо ви будете першим, хто проторгує, то ви отримаєте нагороду. Як вносити USDT з іншої біржі на Bybit, я показував в одному з своїх відео, десь вам тут його прикріплю, можете перейти і подивитись, якщо досі цього не робили. Я здебільшого виконую завдання 2 і вношу USDT, тому що це простіше, нема великих комісій. Токени, які лістяться на Bybit, не завжди, далеко не завжди є на інших біржах, тому робите депозит USDT і торгуєте цей токен перші хвилини. Якщо цей токен є на іншій біржі, його можна купити, зробити депозит ще до лістингу, і тим самим ви візьмете участь ще скоріше за цих людей, які робили депозит в USDT. Але це все треба дивитись вже по акції, по токені, тому що вони токени виходять різні, є такі, що вже давно десь торгуються, є такі, що лише будуть торгувати. Але умови, як я вже казав, практично всюди однакові. Внести або токен, або USDT і торгувати. Торгувати останнім часом можна любою сумою. Гортаємо донизу, бачимо, що для новачків в точності такі самі завдання. Як я вже казав, це є неважкий спосіб заробітку, і, звісно, є ризики, можна втратити на лістингу, можна не попасти в пул нагород, і ви не заробите, а потратите на комісії. Але в криптовалюті немає способів заробітку без ризиків, тим більше для новачків потрібно ризикувати. Цей спосіб я рахую найменш ризикованим і найбільш хорошим для новачків. Ви робите депозити, ви купляєте, ви вчитесь на цьому. Давайте я перейду на іншу любу акцію, ви переконаєтесь, що умови практично завжди однакові. Потрібно внести токен або внести USDT, і ви берете автоматичну участь. Нагороди завжди не є однакові, токена може бути більше, може менше бути, ніж в USDT. Здебільшого останнім часом нагороди для старих користувачів 5 USDT, для нових користувачів 25. Бувають для старих 10 і для нових 40. Це і вже кращі нагороди. Якщо ви візьмете участь в декількох промо-акціях Отримаєте нагороду, зрозумієте, що це хороший спосіб, що він вам підходить, що ви заробили, що ви чомусь вчитесь. Хорошим рішенням є масштабуватись і створювати не один аккаунт, створювати нові аккаунти під нові акції для того, щоб заробляти більше. Як робити нові аккаунти, як робити мультиаккаунти для того, щоб Bybit вас не запідозрив в шахрайстві, я показував не в одному з своїх відео. Як це все робити, можете в них переглянути. Я вам тут залишу прев'ю цих відео і можете їх пошукати на моєму YouTube каналі. Надію, що це відео було для вас корисним, ви щось нового з нього собі взяли. Якщо у вас залишаються запитання, пишіть в коментарях. Обов'язково приєднуйтесь в наш телеграм-канал, в наш телеграм-чат, там будемо спілкуватись по кожній промоакції детальніше. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Це дуже важливо. Дякую вам за перегляд і до нових відео.